Лайфхак. Якщо потрібно почистити підлогу, але нема торнадора, купляємо в строїтельному магазині таку щіточку. Щітка має бути доволі м'ягенька. Тобто от пальцем чіпляю, воно не сильно царапає. Да? І отак пішли, погнали. А ось і результат. Далі вже потрібно буде використовувати хімію, тобто замивати. Десь якісь, може, моментики що залишилися, але в цілому потім пилососом все повитягується. Коротше, от така штука допомагає, якщо там на виїзді або нема торнадора, то в принципі можна гарно все повідчухувати, подоставати пил. Так що, в принципі, користуйтесь хімію для. Далі замиваємо це все мерцем і витаскуємо. В принципі, має вийти гарно.